31 тисяча загиблих військових. Зеленський вперше назвав кількість загиблих ЗСУ. Як би не замовчували наші втрати, кількість кладовищ з синьо-жовтими прапорами росте. І дійшло до того, що навіть на похованнях героїв деякі покидьки роблять цілі статки. Кривий Ріг ховати можна тільки конкретним людям. Монополія. Волосся дибки від почутого. Родинам загиблим кажуть: ідіть туди, несіть гроші.
Наша контора – це єдина ритуальна служба у Кривому Розі, яка займається похованням загиблих військовослужбовців. І єдина не тому, що інших немає, єдина тому, що саме туди з ТЦК відправляють родини загиблих. Це будівля в центрі міста з вивіскою «Ритуал Плюс». Цікаво, що комунальне підприємство Криворізької міської ради, яке надає ритуальні послуги, називається дуже співзвучно «Ритуал Сервіс Плюс». До нього ми ще повернемося згодом, просто потримайте поки цю деталь в голові. Саме сюди і відправляють родини загиблих військових.
Цій організації, яка займається похованням на проспекті Миру, коли ми вибирали гроб, віники і все тому подібне, що потрібно було для поховання, нам сказали, що від міста ви отримаєте кошти в розмірі 20 тисяч гривень, які будуть зараховані на ваш особистий рахунок. Ця сума покриє повністю те, що ви от зараз замовили.
Спершу родинам виплачували 20 тисяч, згодом суму підвищили до 25. Відповідно, цінник змінювався і за послуги ритуальної компанії. Паралельно там повторювали інструкцію: отримаєте гроші від міста, принесете нам. Наскільки це взагалі нормально? Усі законодавчі документи, які стосуються процедури поховання загиблих військовослужбовців, дещо застарі і не адаптовані під умови Великої війни. Останні правки у такі документи вносилися у 2018-му, а самі постанови та інструкції датовані аж початком 2000-х років. Тож однозначної відповіді на питання, а хто має платити за організацію поховання загиблого військовослужбовця, в українському законодавстві наразі немає. Під час Великої війни цей обов'язок взяли на себе органи місцевого самоврядування.
Згідно з рекомендацією Асоціації міст України, органам місцевого самоврядування було рекомендовано йти саме по наступному порядку. Орган місцевого самоврядування визначає своє комунальне підприємство, яке має право надавати ритуальні послуги, і з цим комунальним підприємством укладається або двосторонній договір, орган місцевого самоврядування, комунальне підприємство, або трьохсторонній договір, орган місцевого самоврядування, ритуальне підприємство і замовник, тобто особа, яка безпосередньо займається похованням військовослужбовця. В деяких містах таке комунальне підприємство прямо не визначено, А зазначено, що особа після того, як провела поховання, вже звертається в орган місцевого самоврядування з відповідними документами, які підтверджують, що вона здійснила поховання такого військовослужбовця, і за результатом розгляду даної заяви їй вже здійснюється відшкодування відповідно до суми тих коштів, які така особа витратила.
У Кривому Розі вирішили йти власним шляхом, без офіційних паперів і без вибору. Так, занести гроші – це не сплатити на якийсь рахунок. Ніяких офіційних рахунків родинам загиблих взагалі не дають. Просять віддавати кошти готівкою або кидати на приватну картку.
Ми ще в них спитали, можна перевести на рахунок? Вони кажуть, ні, нам, будь ласка, налічкою.
Я привезла готівку, віддала. Є от хто на картку перерахував. Ну, це не офіційний реквізит.
А що з вибором? Повторюся, його немає. Альтернатив, як виявилося, просто не існує.
Я превентивно дзвонила в приватний ритуальну фірму, і вони сказали, ні, в нас військовими займаються тільки вони. Ну, тобто, вибору немає.
Коли син загинув, друг його працює в ритуалці. І він просто мені предложив, що давайте тетя Оль, ми самі поховаємо Колю. Я спросила в воєнкоматі, мені запретили. Сказали, що ні, цим займається тільки ритуал-сервіс. Він сказав, що в Кривому Розі тільки займається одна фірма похованням загиблих. Що город виділив спеціально цю фірму, вона займається тільки похованням загиблих хлопців. Так мені сказала в воєнкоматі.
У деяких випадках компанія намагалася взяти з родин загиблих кошти навіть за ті послуги, яких не надавала. Наприклад, тоді, коли військова частина забезпечила полеглому захиснику труну та інші ритуальні атрибути. Про цю історію літньої пані, яка так ховала свого онука, розповідає нам місцева депутатка Наталія Шишка.
Всі її проінформували, що вам зайде на картку 20, у неї, по-моєму, ще 20 тисяч тоді було, 20 тисяч гривень вам зайде, і ви нам сплатите. Ну, а бабуся ж сплачу за що? Їй кажуть, за що? За труну 7 тисяч гривень, за форму, за подушку, там, за хрест, за вінок, за все. А бабуся каже, підождіть, його привезли в труні, його привезли в формі, лежав він не на голих дошках, а в труні те, що належить було, постелено, був вінок, був хрест, все привезли. Бабуся подзвонила командирові частини. От, командир підтвердив, що ви нічого за це не маєте платити, оскільки це ми, військова частина, це все замовили, забезпечили, і аж на неї починають тиснути. І не тільки цей представник фірми «Ритуал Плюс», а їй дзвонять із соцзахисту, з управління соцзахисту району.
Всі ці платежі на суму плюс-мінус 20 тисяч гривень, які родини платили готівкою або переказом на картку, мали покривати труну, хрест, вінки, прапор та інші ритуальні атрибути. Був іще один платіж, менший на близько 2,5 тисячі гривень за копання могили. І от він йшов вже на розрахунковий рахунок ритуального комунального підприємства, яке ми згадували раніше. Виходить, що компанії працюють в тандемі, але практично всю суму отримують міфічні приватники.
Отож, давайте підсумуємо. Родину прямо з ТЦК скеровують до правильної компанії, яку нібито виділило місто. Тут кажуть платити кешем або на карту. В обхід податків, звісно ж. Місто виділило, так? Що це за компанія і чому ТЦК підіграють цій схемі?
Я ничего не хочу вообще говорить. Вы же знаете, все вопросы захист персональных данных. По погибшим по возниклым я не маю права говорить. Нам было разъяснение специальной службы. Вы хотите, чтобы эти хвосты за мной тянулись всю жизнь? Вы поймите меня правильно, захист персональных данных. И эта информация умрет вместе со мной. Все.
Це приватний телефон. Будь ласка, не телефонуйте сюди.
Від родин загиблих ми отримали десятки фотографій накладних, написаних від руки. Звідси бачимо, що послуги надає ФОП Лазоренко «Ритуал Плюс». Так, «Ритуал Плюс» – це просто вивіска, за якою працює ФОП Лазоренко Руслан Валерійович. Це не компанія і не торгова марка, це просто назва, співзвучна з назвою міського комунального підприємства.
Перше, що було, це ми приїхали в ФОП, там обрали все, що необхідно для поховання, і в ФОПі нам сказали, що ви ні за що не платите ніякі гроші. Коли вам прийдуть гроші на рахунок, тоді ви за все заплатите.
Руслан Лазоренко більше 3 років зареєстрований як ФОП, який надає ритуальні послуги. За останні 2 роки чоловік отримав мільйонні тендери від міської влади на міжміські перевезення тіл загиблих військовослужбовців.
Руслана Лазоренко.
Немає його тут зараз. Навіть я не підскажу зараз, де він.
А скажіть, будь ласка, як його можна знайти, щоб з ним поспілкуватися?
Він проживав в Лозуватці.
Ага. А він тут буває? Це ж
Дуже-дуже рідко.
його компанія чи як?
Дуже-дуже рідко.
Ага. А може якось ви можете йому подзвонити, сказати, що...
Наскільки я знаю, у нього була температура.
Не знайшовши Руслана у його ж офісі, телефонуємо. Доброго вечора, Руслан Валерійович.
Доброго вечора, ні.
А цей телефон мені дали як телефон Лазоренка Руслана.
Ну, це його друг. Він зараз на тренуванні.
Зрозуміло. А ви можете попросити, будь ласка, щоб він перетелефонував, коли звільниться, або...
А хто його запитує?
Мене Анастасія звати, я хотіла з ним поспілкуватися по важливим питанням.
Ну, якщо скажете, він не перетелефонує на чужі номери. Якщо ви скажете яке питання, то можливо він вам перетелефонує.
Гаразд, давайте пограємо в цю гру. Я журналістка редакції Бігус.Інфо, займаюся темою поховання військовослужбовців у Кривому Розі. І так як Руслан Валерійович займається похованнями військовослужбовців, то хотіла поставити йому ряд запитань на рахунок цієї теми.
Зрозумів, дякую, я передам.
Серйозна поведінка серйозного бізнесмена, правда? Ну, менше з тим. Ще один персонаж у цій історії – Андрій Малий. Саме на його приватну банківську картку мали робити платежі ті родини загиблих, які не мали готівки. І Андрій знайшов нас сам.
Это вы сегодня у меня были в похоронке или нет?
Я була на проспекті Миру 2А.
Да, сегодня.
Так, сьогодні. А це ваша компанія?
Да, ну вот мы развеяли один вопрос.
Що зробили?
Один вопрос мы развеяли, а то я ж думал и гадал, кто ко мне сегодня так зашел.
А це ваша компанія, вірно?
Да.
А яке відношення Лазаренко Руслан має тоді до цієї компанії?
Лазаренко Руслан, там директор
Ага, зрозуміло.
компании.
Так він фізична особа-підприємець.
Ну да, конечно. Фізична особа-підприємець.
А компанія вам належить?
Компанія йому належить.
Так ви кажете, що ваша компанія.
Ну,
І я хочу запитати, кому належить компанія.
может быть два совладельца в компании или не может?
Звісно, скажете, будь ласка, як називається компанія і який у неї код ЄДРПО?
Не скажу. Не, мне просто самому интересно встретиться. Мне люди говорят, что вы так интересно зашли ко мне сегодня. Где такой-то, такой-то. Ко мне так не заходят вообще туда. Напишите, если не тяжело, напишите мне тогда на зеленку. Правильно, как вы называетесь. Кто вы, как правильно называетесь. И завтра утром встретимся с вами тогда.
Ми Андрію написали, але наступного ранку Андрій подумав і відповів: дуже зайнятий, аби з нами зустрітися. Насправді ж це не так і важливо, бо ми вже підійшли до найбільш цікавого, адже навряд якісь автономні Руслан і Андрій могли б самостійно монополізувати цілу сферу великого міста, правда? Підказка знайшлася в програмі GetContact. Там Руслан підписаний як Русік Альбертовича, Руслан Васильєв, Васильєв Руслан. Трішки пошуку в гуглі і ось Васильєв Андрій Альбертович, директор того самого комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс» Криворізької міської ради. Це воно в теорії і мало б отримувати від міста гроші, організовуючи поховання загиблих військовослужбовців, а не вдовольнятися крихтами накопачів. Але щось пішло не туди, ну чи хтось.
Андрій Васильєв перебуває на посаді директора комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс» майже 8 років. У останній декларації за 2022 рік чоловік показує заробітну платню на рівні 50 тисяч гривень на місяць. Однак він і його родина вже під час повномасштабного вторгнення різко обросли новою нерухомістю та автівками.
Васильєва за роки Великої війни росли. У нього самого з'явилася Шкода Кадіак 23-го року випуску вартістю близько 50 тисяч доларів. Ще з'явився свіженький Туарег, щоправда, не на ньому, а на його матері. Мамі 70, і на Туарезі обновки не закінчилися. Протягом 22-23-го у неї з'явився цілий автопарк, із якого варто виокремити великий Volkswagen Crafter і навіть цілий самоскид ФАВ.
Нерухомість матері – це взагалі окрема історія, яка квітла протягом усього терміну перебування сина на посаді директора комунального підприємства. Літо 20-го Раїса Васильєва купує квартиру у Кривому Розі на Костенка. Будинок не новий, але таке помешкання без ремонту коштує від 20 тисяч доларів. 21 рік. Мама купує великий на 255 квадратних метрів будинок. Селиться у нього син з родиною. Того ж року Васильєва інвестує в апартаменти на березі моря в Одесі. Це 10-поверховий апарт-комплекс «Каліпсо». Цінник під 100 тисяч доларів. Втім, 22-й і 23-й роки для матері були все ж найбільш успішними в контексті нерухомості. Жінка купує в Одесі ще одну квартиру в ЖК 51 перлина, неподалік від Аркадії, району відомого не лише одеситам. Квартира на 66 квадратів коштує плюс-мінус 100 тисяч доларів. До апартаментів матір додає паркомісце в Каліпсо, де інвестувала в апартаменти роком раніше. Окрім цього, купує в Кривому Розі шмат автостоянки. Ну, правильно, треба ж ці всі авто кудись ставити. І велике комерційне приміщення майже в центрі міста, не більш ніж 300 квадратів. Ціна такого може сягати під 100 тисяч доларів. Чи був тоді у жінки якийсь бізнес? У 20-му Васильєва зареєструвалася як ФОП і, скуповуючи нерухомість, займалася чи нібито займалася сільським господарством. Нібито, бо номер телефону, вказаний у реєстраційних документах ФОП Васильєвої, записаний також і на криворізьку фірму, що займається похованнями. У попередні роки вона на транспортування померлих отримала від міста підрядів на мільйони. А очолював її тоді колишній бізнес-партнер Андрія Васильєва. Усе вказує на те, що ФОП матері просто використовувався для справ сина. І, здається, тепер зрозуміліше, звідки гроші. Але далі було повномасштабне вторгнення і... Роки Великої війни для матері Васильєва стали також особливо бізнесовими. Жінка стала співвласницею 6 компаній, які займаються, та чим вони тільки не займаються, і будівництвом будинків, і орендою житлових і нежитлових приміщень, і обслуговуванням наземного транспорту, і орендою вантажних автомобілів. А тепер контрольний. У кількох компаніях її бізнес-партнером є той самий Руслан Лазоренко, ФОП, якому кошти за поховання несуть родини загиблих військовослужбовців.
В доступних нині деклараціях самого Васильєва співмірних сум на придбання усілякого такого ніколи не було. Тож, звісно, було б цікаво розпитати про настільки різкий родинний фінансовий зліт. Втім, додзвонитися на особистий номер неможливо, а в самому комунальному підприємстві записали наш номер і пообіцяли передзвонити. Але на момент виходу ефіру ніхто таки не подзвонив. Що про все це каже бізнес-матір Васильєва? Хочу вам поставити кілька питаннячок, які стосуються вашого майна і вашого сина пана Андрія. Скажіть, будь ласка, чи допомагав вам син з придбанням? У день ефіру ми отримали відповідь від міської ради Кривого Рогу. Тут кажуть, місто не обирало конкретну компанію, яка буде займатися похованнями. Для того, щоб додати 2 плюс 2, не потрібно довгих розборів, адже показово, що купівля усіх цих дорогих речей хронологічно співпадає з роботою Васильєва на посаді. І масштаб збільшується уже під час Великої війни, коли монополію вдалося поширити і на полеглих військових. Це схема, огидна, банальна схема, у якій використовують і родини загиблих воїнів.
Гроші бюджетні транзитом проходять цю сім'ю. І формально те, як сім'я витрачила ці гроші, кому вона заплатила, за якими цінами вона заплатила, це вже виходить відповідальність повністю цієї сім'ї.
Чи можна влаштувати таку схему без місцевої влади? Не можна, бо це нереально. Домовитися з усіма, зачистити місто від конкурентів, зробити так, аби послуги нав'язували прямо в ТЦК. А далі бюджет перетворюється в кеш. Кеш у позашляховики, фірми і квартири. Смерть, виявляється, дуже вигідна штука, якщо її, звісно, вчасно монополізувати.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.